Друзі, ми знову в ефірі і знову продовжуємо транслювати вам сьогоднішні матчі фінального етапу, підсумкового етапу. І ось <laughs> отак, бачите, швидкий гол. Уже відразу, відразу ми фіксуємо а, у нашій грі між командами СК сто сімдесят дев'ять та БУЛЬВАР. СК сто сімдесят дев'ять влучає по воротах і забиває свій перший гол. Хочу зазначити, друзі, що в групі команда СК сто сімдесят дев'ять йде на першому місці, на першій сходинці з дев'яти, з дев'яти очками йдуть попереду. Олімпік далі за ними. І команда Лідер. Ох, яка тільки що помилка була, чуть а, мало не забили. Не привезли самі собі гол гравці команди БУЛЬВАР. Атака команди СК сто сімдесят дев'ять. По лівому флангу було забігання. Помиляється воротар і перехоплення від е, синіх, від гравців у синіх формах. Подивіться, подивіться, як проривається центром. Зараз класно десятий номер. Фінтить, обходить лівим флангом, передає в центр пас. Ну там справляється захист. І ось є вихід БУЛЬВАР. БУЛЬВАР треба перекидати, треба перекидати. Ні, не вдається, не вдається. Така нагода була, такий шанс тільки що був у гравців команди БУЛЬВАР відігратися відразу швидко в цьому матчі, але не скористались, на жаль. І вже у відповідь атака пробиває здалеку. Сьомий номер команди СК сто сімдесят дев'ять. Ще одне закидання з лівого флангу і м'яч у руках воротаря команди БУЛЬВАР.
Подивіться, знову дальній удар, гарний удар, сильний удар. Понизу, але далеко від воріт. Клас, є проход по правому флангу. Намагався пробити. Насправді підказували, що потрібно було віддавати на партнера в центр, але таке рішення приймає п'ятий номер і не влучає по воротах. А тут уже в атаці команда СК сто сімдесят дев'ять. Подивіться, яка класна можливість для удару. Він використовує її. Прохід правим флангом. Передача. Ох, тут може вийти обрізка. Наздоганяє п'ятий номер. Ні. Відігрались хлопці. Знову підключається правий фланг. Пас, класний розрізний пас. Передача в центр.
Подивіться, подивіться, як перекусує передачу прямо у штрафній зоні. Гравець команди СК сто сімдесят дев'ять нав'язує боротьбу. М'яч виходить на кутовий. Є підбирання, є удар.
Даня, уходь! Спеши. Даня, Даня! Куда передача? Короткий пас, быстріше. Дань, за спину ныряй. Серый тоже.
Тьома!
Я Серый победит.
Оце твій гравець, готовий. Ти за лінією м'яча відіграв, Тьома.
Давай.
Дай! І!
Класно, подивіться, пас в центр. Низом пробивав. На кутовий. Ще один кутовий буде. Дальній удар. Гарний удар в площину воріт. Тягне воротар. Ще один кутовий буде для команди СК сто сімдесят дев'ять. Тут теж з гострого кута намагалися пробити, але повз ворота. Відбиваються хлопці зараз у захисті і швидко організовують атаку у відповідь. Захист відіграє, молодці. Ох, яка тут зараз проходить передача. І є можливість піти вперед зараз лівим флангом. На газоні гравець команди СК сто сімдесят дев'ять. Там зіткнення якесь сталося у нас в, під час атаки.
Куди ти вийшов? Куди ти відволікаєшся? Слава! І все не так. Домой.
У нас продовжується гра. Боротьба в центрі поля. Намагаються відбитися, вигризти м'яч гравці бульвара. Є проривання на лівому фланзі, але не вдало, не вдало, не добігає.
А що там було?
Переведення в центр. Лівий, правий фланг вільний, пробиває від воротаря. М'яч залишає межі поля і буде кутовий удар. Розіграли там. Захисник в підкаті вибиває цей м'яч і знову на кутовий удар переводить. Клас, дальнє пробивання. І назад. Назад на воротаря.
Розвертайся, приймай. Забирай, Марк. Серый, не надо туди йти.
Знову пас на лівий фланг. Наздоганяє цей м'яч. Десятий номер. Центр вільний, подивіться, проштовхує м'яч, мало не, не влучає у ворота.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Серый.
Ох, гарне переведення було тільки що на двадцятого номера а, команди «Бульвар», але не вдається йому підставити ногу, ударити по воротах. Ох, як оббігає зараз всіх гравців, подивіться, один-один забігає в штрафну зону. Отримує по ногах і що каже рефері, указує на пенальті, друзі. Пенальті в матчі у нас. І парирує цей удар? Ні. Не...
І це три нуль.
Там наша пригати, ну блін. Вище, ви. Вони водять м'яч. Йдемо, диви, двоє високо, зараз піде діагональ, я метр зупиняє м'яч. Все, два гравця обіграно, не стоять біля них. Надо тобі назад тридцять метрів, а лучше зразу пустити спокійно, чекати, ми ждемо, будемо бігти до нас. Другий рух не розказує, ніхто не робить. Серий, ну вибігай, що ти стоїш? Не кидайся. Никита, стій! Значить, вовка виходить, розумієш?
Удар від воріт у виконанні гравця команди «Бульвар». І перехоплення, перехоплення попереду.
Варт твій!
Класний пас на лівий фланг, як мітив тільки що він в правий а, кут воріт. І повз ворота м'яч пролітає. Удар від воріт виконують гравці. Перехоплення в центрі поля. Проходить пас на лівий фланг. Там уже майже добігає до воріт. Воротар спасає. Ще одне пробивання, не занадто сильне. Лівою ногою і не влучає у ворота зараз гравець команди СК сто сімдесят дев'ять.
Контролюють м'яч позаду гравці у синіх формах. І подивіться, відразу створюють атаку правим флангом. Зупиняє м'яч, проштовхує в центр, є пробивання. Подивіться, як виходить один в один зараз і не вдається обробити м'яч. Уже обходив воротаря, майже, майже пусті ворота міг пробивати, але трішки перехитрив сам себе гравець в синій футболці. І знову закидання, дванадцятий номер підбирає. Один, один проти двох. Бореться. Правий фланг, забігання, дев'яносто дев'ятий номер. Тримає м'яч. Віддає по центру, сьомий номер, удар лівою ногою. Класний, сильний удар. Воротар на місці. Боротьба в центрі. Невеличке порушення правил було. Рефері дає розіграти м'яч. Подивіться, перехоплення, знову перехоплення, знову зміщення в центр. Ну і тут можна розгортати атаку, але один, один лише гравець попереду і не вдається йому проскочити повз захист команди. І уже СК сто сімдесят дев'ять з м'ячем попереду, подивіться, виходить на ударну позицію. Але бореться, бореться команда. Класний пас, назад віддали. Там щільно скрізь захист а, намагається прорватись. Гравець команди у синій формі, не вдається зараз. Організовують уже нову атаку. Класно, подивіться, як проходить лівим флангом. Один може зараз забивати. І в стійку, влучає в стійку.
Класно розіграли зараз хлопці комбінацію. А тут на газоні два гравці зіткнулися між собою.
Давай, Марк, давай, работай, Марк, давай, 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 Марк. П'ять, середина. П'ять, це твій. Кінця, Петь.
Атака правим флангом на центр віддають. Клас. Подивіться, один, один обходить майже весь захист, але хлопці кидаються в ноги, не пускають туди гравця на ударну позицію. Стримують цю атаку. Ох, як закидав зараз на дальню стійку навіс. На голову робив, трішки не дотягнувся. Восьмий номер. Є можливість для атаки. І ні, не вдається знову попереду. Подивіться, пусті ворота, пусті ворота. І забиває. А, забиває. чотири нуль.
Ух, як класно робив навіс зараз на правий фланг. Головою намагався пробити невисокий гравець команди СК сто сімдесят дев'ять. Спроба далеко пробити. Здалеку гравця в жовтій формі, але далеко від воріт, на жаль, знову м'яч пролітає. Боротьба у центрі поля. Відбирають м'яч гравці команди «Бульвар». І проштовхують м'яч в атаку, але за бокову лінію м'яч виходить.